Ми на нашому каналі сьогодні робимо огляд в JYSK. По знижці виставковий зразок, пошкоджена задня деталь, така обувниця. Знижка на подушку, бамбукове волокно, розмір 50 на 70, 350 гривень. В неї середня висота, середня плотність. Також акція на подушку качиний пух, вона вже низька за висотою, так, 50 на 70, 1000 гривень. Ну, але це не гіпоалергенна, ми такими не користуємося, але хто любить, цікава пропозиція. Також 800 гривень на повищену, качине перо 800 гривень. 275 гривень подушка, ну це взагалі, вона нова, здавалось би, але ну це просто тряпочка. 725 гривень ортопедична. А які тут розміри? 26 на 40, 6,5 висота. 725 гривень, ну також якість нульова. 375 гривень, також з ефектом пам'яті. Це трішки кращої якості, чим перед цим ми дивились, але взагалі також не можна сказати, що ну, така на півроку, напевно. Також класна подушка 640 гривень. Тут же штучний пух, гіпоалергенна, висока, така важкувата, виглядає досить добротною. Знижки на різні корзинки, кому цікаво. Також знижки зараз на рушники до Чорної п'ятниці. З такого пісочного кольору рушник 50 на метр, 275 гривень. У нас такі є, користуємося досить непоганої якості, хоч JYSK зазвичай не дуже якість. А рушників такий великий, бавовна 100%, метр 40 на 70, 550 гривень. Це й хорошої якості. Наскільки я розумію, ця в них лінійка більш якісніша. І такі кольори вже по 115 гривень. Які там розміри 40 на 60, невеличкі рушнички. Цей рожевий колір не передає камера, 450 гривень, 70 на метр 40 також. І сірий. Такі варіанти по 250 гривень в різних кольорах, але вони не дуже якісні, ми такими користувались. 65 на метр 30.
Знижка на халати 1250, LXL, 100% бавовна. 1150, велюр, 100% бавовна. І мікрофібра вже синтетичні 540 гривень. Кольори цікаві, але якість вже відрізняється. Також дуже теплі капці, руку всовуєш сюди, прям такі приємні. Теплі, м'якенькі, 555 гривень, 550 гривень, перепрошую. Різні розміри є. Тоненька підошва така. Це, звичайно, їх завжди низька ціна, це не акційна. Також знижка на такий торшер до світильник, вірніше, для прикроватної тумбочки сірого кольору 1150 до Чорної п'ятниці знижка. Ось така банкетка, дуже зручна у використанні, буде тут складуєте взуття своє, тут можна присісти, коли взуваєтеся. 3000 гривень ціна, 999 гривень знижка. Розміри ось на екрані. Також 3000 гривень така пропозиція. Ну, тут уже за такі самі гроші, тут вже не можна поставити взуття, це тільки взутися десь. А ця штука відкривається на газліфтах. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео.